Ургентне стоматологічне відділення дитячої поліклініки у Луцьку зовсім скоро закриють. Для лучан це означає те, що діти залишаться без безоплатної допомоги стоматологів. І в разі критичної ситуації батьки діток будуть змушені звертатись у приватні клініки, де, як усі знають, ціни є не дуже доступними. Тому на черговій сесії Луцької міської ради 27 листопада представниця від фракції «Громадянський рух Свідомі» Алла Надточій порушила це питання, аби дізнатись, як далі функціонуватиме відділення у комунальному закладі.
Але в мене є запитання в тому, що ви сказали, яка ситуація у нас складається в місті з нового року з дитячою стоматологією? Яким чином вона буде діяти?
На запитання відповів заступник начальника управління охорони здоров'я Луцької міської ради Віктор Глухманюк. За його словами, дитяча стоматологія припинить своє існування як така. Усе через рішення Національної служби здоров'я України.
Під час спілкування з фахівцями Національної служби здоров'я неодноразово звучало про те, що стоматологія як така не може покриватися за програмою медичних гарантій. І в перспективі до цього все прийде. Я вважаю, що нам просто треба бути готовим до цього всього і продвигатися в тому, що виходити так, що може громада надати дійсно своїм мешканцям.
Також обраниця громади запитала у очільника міста Ігоря Поліщука, як зберегти стоматологічне відділення у дитячій поліклініці, адже у громаді є багато незахищених верств населення, які просто не зможуть дозволити собі приватні стоматології.
На сьогоднішній день, говорячи про те, що кажете, що пішло в приватну, окей, але нас дуже багато є родин, які не можуть собі дозволити приватну медицину, тим паче стоматологію, вона не є дешевою. Тому все ж таки я хочу почути, як ми збираємося цю соціальну послугу, щоб ми могли забезпечити усі прошарки нашої громади, надавати цю послугу для діток, як ми збираємося її зберегти.
І як у своєму стилі скандальний мер міста знову перекинув відповідальність із себе на державу. Мовляв, місто зробити нічого не може, так вирішило НСЗУ.
Ми ж сьогодні живемо і працюємо в умовах наших реалій. Грошову функцію щодо оплати роботи лікарів і всього іншого матеріалів виконує НСЗУ. НСЗУ сьогодні держава прийняла таке рішення.
Хоча раніше думка очільника міста про дитячу стоматологію кардинально відрізнялася. Ось це новина, розміщена на сайті Луцької міської ради, датована 16 грудня 2021 року, де Ігор Поліщук каже таке.
До цього тут був ще радянський ремонт. Дитяча стоматологія особлива, тому що навіть дорослі бояться йти до цього лікаря, а діти тим паче. Коли вони приходять у старе, сіре та обшарпане приміщення, то їхні страхи ще більше посилюються, сказав міський голова.
Ми вирішили оновити відділення, щоб дітки сюди з приємністю приходили та мали хороший настрій. Також ми хотіли, щоб тут було комфортно і людям, які тут працюють, зазначив очільник міста.
Як вам таке? Відповідно, у дитяче відділення стоматології були вкладені величезні кошти із бюджету. Однак про це міська влада чомусь мовчить. А саме на оновлення та ремонт стоматологічного відділення з міського бюджету виділили 1,3 мільйона гривень. Тобто, як виходить, раніше дитяча стоматологія була потрібна, а зараз ні? І що робити тим, хто не може дозволити собі прийом у приватній клініці? І чи зробить хоча б щось міський голова Ігор Поліщук, аби для кожного стоматологія була доступною?